Купувати нічого не треба. <laughs> Ніна, треба замовляти. Людина запитує, хоче тобі, тебе пригостити. Пиши, що тобі потрібно, і побачимо тоді, скупий він чи ні. Буся Галя, Маша, доброго вечора і тихої, спокійної ночі. Не стісняйся, Ніна. Діанка, ой, привітики, Діаночко, привітики, вже лайк є, дякую. Все ж таки ти знайшла хвилинку для мене. Дякую велике. Зі святом Варвари тебе, всього найкращого. Валера, Марічка, да, вмію плавати, як сокир. <laughs> Бабуся, е, бабуся Галя, Таня, в нас дощу не було. А тепер така злива почалась, напевно, від вас прийшло, мабуть. <laughs> Юля, Діанка, привітики. Ксюшка, дякую, тобі всього найкращого, Анічка Сергіївна бажає, посила квіти з сердечками. Ніна Микитенко, Генрік, а який ви хірург, що ви оперуєте? Ну, зараз напише. Танюшка, Генріх, кращий подарок – це ви. Діанка, Юля, привітики. Аня, привітики і Ніна, привітики. Діаночка з усіма дівчатками віталась. Буся Галя, Оксанка Андрусяк, здоров'я міцного вам і вашому чоловіку. Ніна Микитенко, Діана Шевчук, привітики. Валера, водичка то свячена чи сто грам? <laughs> Два в одному, Валера. Оля Чумаченко, Галя Рудницька, доброго вечора. Ніна Микитенко, Генріх, в якому регіоні Швейцарії ви живете? Яку мову вчите? О, молодець, Ніна. Діанка Шевчук, Оля Чумаченко, привітики. Марічка, Іночко, я. А ви про яку пару говорите? Якщо про мене з Валерою, то він говорив, що двічі в одну річку <laughs> ніяк. Ну да, дважди на граблі не наступає, да? Хай купує, що вважає за потрібне, Ніна пише, чуєте, Генріх? Що вважаєте за потрібне, купіть. Катюша Возна, Оксанка Андрусяк, доброго вечора, здоров'я вам, хай буде все добре. Аня Сергіївна, привіт, Діаночко, вам квіти і гарного вечора бажає Аня Сергіївна. Оля Чумаченко, Діаночка, доброго вечора. Аня Сергіївна, Ніночка, молодець, скромнічає. Захоплення Марічки, доброго вечора, бабуся Галя, Ніна Микитенко, мої вам вітання і квіти. Е, він, видно, патологоанатом, Катюша Возна пише. Ніна Микитенко, захоплення Марічки, доброго вечора, гарного настрою.
Марічка, е, Валера, до сокири потрібно прив'язати пінопласт, і не потонеш. Марічка теж комічна така дівчина. Тетянка, доброго міц- мирного вечора, міцного здоров'я і добра. Тетяночка, привітики, як ви там? Зі святом вас, Варвара, міцного здоров'я. Надюша Вільхова, боюсь, чтобы не пришлось нам собирать деньги врачу на дорогу. <laughs> Таня Вкусняшки, Валера, то в Тані сто грам для бодрості, да. Іночка, ніколи не скажіть ніколи, так. Ніна Микитенко, Катя Возна, ви прямо в ціль, тому і багато роботи. Доброго вечора. Юлія Коріцина, Марічко, у вас не річка, а ставок, де інше, це інше буде, ну так же. Генріх, я общий хірург, живу кантон Тичина. Общий хірург, значить, оперує все. Живу кантон Тичина, так що, Ніна, шукай, де знаходиться, і будеш знати, що, де, когда. І ви не написали, Генріх, яку мову їй вивчати, який язик. Марічка. Катюша Возна, доброго вечора, Божого захисту. Валера, Марічка, та річка перша сто тридцять кілограм, а тут пушинка, треба поміркувати, і можна на руках носити. Таня Вкусняшки, Діаночка, доброго вечора. Аня Сергійовна, Юлічка Коріцина, гарного і спокійного вам вечора. Провіряємо лайкосики, дівчатка.